Радо вітаю в українській читальні. Давайте разом відкриємо кухро історій. Друзі, а я продовжую читати для вас збірку легенд «Квіт папороті» Леоніда Павленка. Сьогодні озвучую легенду «Велика біла троянда». В одному рибальському селі на самому березі жив старий рибалка. Звали його Білоусом. І була в нього донька, білява красуня. Любила вона розпустити білі коси на високій кручі над морем, щоб вітер ними бавився. Підніме догори руки й гукає: «Вітре буйний, не боюся тебе, подми іще сильніше». Одного разу вибігла на кручу і загукала: «Вітре, вітрило, забери, забери мене до себе.
Вітрило, забери, забери мене до себе.
І тут здійнявся вихор, не встигла й опам'ятатися, як полетіла в простір синього неба. Вже вітер підхопив і поніс її до себе в гості. Опустилася на якомусь загадковому острові. Кругом лише море безкрає, а на острові краса казкова, дивовижні дерева, трави, квіти. Особливо вабили зір квіти, а серед них квітка білої троянди. Довго милувалася тією красою, а тоді вже злякалася, що опинилася хто знай де сама самісінька. Сіла на травичку і затужила за батечком, бо матері в неї сироти не було. Упала сльозинка на білу квітку троянди, і заговорила троянда людським голосом. Не плач, красуне, не тужи, а послухай, що я тобі пораджу. Коли сонце стане на обідню пору, сюди прилетить красень сокіл і голуб обскубаний. Сокіл сяде тобі на ліве плече, ближче до твого серця. Почне тобі соколину пісню співати, крилом по лицю гладити. А голуб обскубаний сяде тобі в ногах, вклониться і заворкує.
Його ти й приласкай, приголуб, а сокола не чіпай і не голуб його, бо тільки приголубиш, то одразу станеш білою трояндою і назавжди залишишся на цьому острові, а батечка свого вже ніколи не побачиш. Батечко твій хоробрий рибалка. Він не боїться вітру і в шторм ловить рибу, його всі рибалки поважають, а любить він тебе понад усе на світі. А відкіля ти все знаєш, ніжна трояндо? Знаю, бо хороше далеко чути. Поглянь, скільки тут білих троянд. Але ми не квіти, ми наречені того сокола вітру, бо приласкали спочатку сокола, а на голуба обскубаного і не глянули. Надто вже сокіл гарний був. А чому ви на острові безлюдному поселилися? Бо, як і ти, просили вітру, щоб у гостях у нього побувати. Приголуб, сестри голуба, не дивись на красу сокола. Голуб то життя, а сокіл – неволя. Сокіл кожної ночі знімає з нас свої чари, і ми стаємо людьми, розважаємо його танцями. Коли починає світати, ми знову стаємо трояндами. І так усе життя. І якщо сокіл розсердиться і почне бити голуба, ти, сестро, накрий голуба своїми світлими косами і цим його врятуєш. Той голуб потім багато добра тобі зробить. Буде все життя служити тобі вірою і правдою. А як не накриєш косами, то голуб загине і вже ніколи з цього острова не повернешся додому. Прощай, красуне, бо скоро летять оті гості, добро і зло. Будь мудра. Спасибі ж за пораду і низький уклін тобі, біла трояндо. Недовго довелося чекати. Прилетіли сокіл і голуб. Один красивий та прудкий, другий змучений, з сумними очима.
Перший сів красуні на ліве плече, ближче до серця, і почав крильми обіймати. Другий сів у ногах і нахилив засмучену голову, мов уклонився красуні. Весь обскубаний і тіло його в ранах. Взяла красуня нещасного голуба, пригорнула до серця і косою накрила. А на сокола, що сидів на лівім плечі, і не глянула. Ударився сокіл об землю, і перед красунею з'явився дуже юнак. Увесь прозорий, верткий, вітром так і дише, глянув колючими очима і сказав: «Чи й справді така ти мудра, красуне? Я не раз до тебе прилітав і бачив, як ти над морем не боялася мене, буйного вітру, сміялася наді мною і просила, щоб я ще дужче повівав. Ти хоробра дівчина, тому взяв тебе в гості до себе. І скажи ж мені, красуне, коли ти з'явилася в моїх володіннях, ти від страху не вронила сльозу на оцю квітку білої троянди? Ні, вітре, я не плакала. А чому мені боятися та ще й плакати? Бач, чого захотів, сліз моїх. Я сама хотіла побувати в тебе, вітре. І тут знову почула шепіт. Будь мудрою, красуне, вітер перевіряє тебе. Здогадалася красуня, що це троянда говорить, і веселіше їй стало на душі. І тут помітила, що засмучений голуб, якого ховала під своїми косами, став бадьорішим і пір'я стало на ньому відростати. І ще захотів вітер випробувати доброту серця красуні. Підняв ногу і хотів затоптати великий цвіт білої троянди. Побачила те красуня і затулила троянду своїм тілом. Добро красуні перемогло злого сокола вітру. Голуб ще гарніший став, пір'я вже зовсім відросло. Спасибі тобі, сестре, що ти врятувала мене від зла.
Прошепотіла троянда. Вітер обійняв красуню і промовив: Хороше в тебе, красуне, серце. В біді друга не залишиш, навіть якщо доведеться своє життя віддати. Побачила красуня, що голуб уже став такий красивий, як і сокіл, а троянда ще буйніше розцвіла, пахощами своїми обняла красуню. Вітер ласкаво заговорив: Спасибі тобі, красуне, за доброту твою. Такою і залишайся на все своє життя. Бери свого голуба і заплющ кріпко-кріпко очі. Пригорнула красуня голуба до грудей і заплющила очі. Тут подув сильний вітер і понесло красуню. Не встигла й опам'ятатися, як була вже вдома. Розплющила очі, а біля неї стоїть сусідський парубок, якого давно полюбила, але сказати йому соромилась. А тепер вони стояли в обіймах. Незабаром і весілля в них було. Але красуня ще довго ходила до великої кручі, щоб запитати вітру, як живе в його володіннях велика біла троянда. Вітер лагідно повівав, і красуня відчувала ніжний трояндовий запах. Читала Ірина Назарук.